Найперше, я хочу подякувати організаторам за запрошення нашого міста. Хочу сказати, що наше місто тут є найменшим, це є містом районного значення. Поряд з такими великими, потужними і, так кажучи, перспективними і прогресивними містами мені дуже приємно бути тут, тому що кожна зустріч така дає, звичайно, позитивний результат. Ми бачимо, до чого нам треба прагнути, до чого нам треба йти і як розвиватися. Ну, я коротенько про... Так. Ой, ой. Коротенько розкажу про наше місто. Найперше, це є місто районного значення, центр одноіменного району у Івано-Франківській області. Загальна чисельність населення двадцять з половиною тисяч. І е, основними бюджетоутворюючими секторами є підприємства нафтогазопромислового комплексу, малий і середній бізнес, харчова і легка промисловість і туристична інфраструктура. Місто Долина ще називають колисанкою Бойківського краю. Воно є мальовниче, культурно розвинуте. На цьому слайді ви можете побачити в центрі, це є старий адмінкорпус соливарні, бо перша згадка про долину була в дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, і долина починала свій розвиток із видобутку солі. Тільки уже в п'ятдесятих роках ХХ століття почався видобуток нафти, газу і, звичайно, швидший розвиток міста. Далі про перспективи використання старої соливарні я вам розкажу. І в центрі цього слайду ви бачите також музей, частину музею Бойківщина і пам'ятник борцям за українську державу, котрі були збудовані за кошти мецената Омеляна Антоновича. Мальовниче озеро в нашому, в нашій долині і краєвид гір з міста. Музей Бойківщина, який був збудований у дві тисячі третьому році, є нашою перлинкою нашого міста. Він не тільки займається зберіганням експонатів, він постійно розвивається, при ньому створюється багато громадських організацій, які працюють, які е, описують наш край, які збирають різні матеріали, готують відповідні книжки, готують різні грантові проекти. Вони працюють із волонтерами Корпусу миру. Тобто велика робота громадськості зав'язана саме при музеї.
Як я вже казала, що Долина є місто районного значення, межує воно у, із Львівською і Закарпатською областями, Рожнятівським і Калуським районом Івано-Франківської області. Це склад керівництва, міський голова Володимир Степанович Гарас, завдячуючи саме йому, у міській раді були структуровані всі процеси. Долина почала такий швидкий розвиток. Склад міської ради, керівництво, секретар, за два заступники, я керуючим. Взагалі, структура міської ради складається із восьми відділів, у міській раді працює всього тридцять п'ять чоловік. Бюджет міста на дві тисячі дванадцятий рік складає тридцять два мільйони, із них загального фонду майже тридцять і, перепрошую, тридцять два з половиною мільйони, загальний фонд двадцять дев'ять і вісім і спецфонд чотири і три. Ну, невеликим бюджетом ми стараємося зробити як можна більше для мешканців. У дві тисячі дванадцятому році було прийнято дванадцять, двадцять різних програм. Ви бачите частину з них, і ми переходимо на програмно-цільовий метод, наближаємося до цього для того, щоб була і прозора наша робота, і для того, щоб правильно розподіляти кошти міста і мати можливість ще залучати інші. Основні стратегічні пріоритети розвиток – це розвиток соціальної сфери громади через підвищення якості життя та безпеки в місті, через соціальну мобілізацію населення. Наступний – це і розвиток економічного потенціалу шляхом підсилення інвестиційних можливостей і розвиток туристичної інфраструктури. І третій напрямок – це сталий розвиток території шляхом енергоефективності. У дві тисячі дев'ятому році міська рада була сертифікована по стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі вісім. Відповідно, з дві тисячі дев'ятого року у нас були прийняті всі необхідні нормативно-правові документи, розроблені всі картки послуг, затверджені всі послуги, які надає міська рада. Для того, щоб наближити владу до громади, ми на першому поверсі адмінбудинку зробили громадську приймальню. Це як міні-ЦНАП ми її називаємо. Тут ведеться практично вся канцелярська робота. Сюди звертаються мешканці за консультацією, сюди вход, тут реєструється вся вхідна документація і е, вихідна документація. Тут люди вже в результаті розгляду їхніх звернень отримують відповідні рішення, відповіді і все решта. Таким чином людям не приходиться підніматися на верхній, на третій поверх, де знаходяться всі відділи міської ради, тільки у тому випадку, якщо вони йдуть безпосередньо на прийом до мера або заступників.
Шлях діалогу з громадою. У, у тижневику «Добра справа», в міському тижневику міська рада має чотири сторінки, називається «Вісник міської ради». Він виходить один раз в тиждень. Тут висвітлюються всі події, які відбуваються у місті, і всі прийняті рішення. Звичайно, чотирьох сторінок зовсім недостатньо для того, щоб показати і описати все, що відбувається за тиждень. Вся інформація висвітлюється на інтернет-сайті. На інтернет, інтернет-сторінка наша обновлюється щодня, щодня заноситься нова інформація, що відбувається як в апараті міської ради, в комунальних підприємствах міської ради, які прийняті рішення. Є рубрика «Запитай мера», є, є всі оголошення про е, державні закупівлі, е, про події, про конкурси, які відбуваються в міській раді, а також важливі питання для влади вирішуються з допомогою громади. Ми запитуємо громаду і шляхом голосування бачимо їхній результат, їхню реакцію на ту чи іншу подію, і це дає нам можливість йти по правильному шляху і робити те, що хоче громада. Ще скажу вам таке, що в дві тисячі сьомому році ми вперше провели таке соціологічне дослідження, що хоче громада, щоб зробила влада. Там було достатньо великий перелік питань, на що повинні витрачатися наші кошти і на що ми повинні в першу чергу звернути увагу. Як нам здавалося, що людям треба ремонт доріг, ремонт покрівель, покращення роботи житлово-комунального господарства, але насправді найбільше голосів і найбільше питань люди задавали відпочинку, дозвілля, що вони хочуть, щоб було більше зелених зон, щоб було більше дитячих майданчиків. І таким чином ми свою діяльність спрямували на ті потреби, які хоче громада. Декілька слів вам розкажу про інвестиційні проекти. Це наш колишній сільзавод, з якого, як правило, скажімо, розпочиналася вся, все, все місто, з чого воно починало розбудовуватися, але з часом склалося так, що він збанкрутував, залишилися тільки деякі будівлі і залишилася надзвичайно цінна соляна ропа. Для того, щоб вдихнути нове життя у е, в цей комплекс, ми замовили експертизу у Одеському інституті курортології і вже пройшли два клінічні дослідження. Ну, перше було дослідження з цілющих властивостей цієї ропи, друге було клінічне дослідження на тваринах, і вже в наступному місяці, у серпні місяці, у нас буде на базі центральної лікарні проходити клінічні дослідження на людях. Всі попередні результати були позитивними, є властивості цієї соляної ропи досить високими для лікування.
Сподіваємося, що цей проєкт буде цікавий інвесторам, і на базі колишнього сільзаводу у нас буде бальнеологічна, бальнеологічний санаторій. Наступне, так називаємо інвестиційний проєкт «Підзамче». Такий рельєф частини нашого міста, який дає можливість там побудувати санну трасу. І сподіваємося на те, що Івано-Франківська область, і, зокрема місто Долина, попаде до складу, ну, верніше виграє можливість проводити Олімпіаду двадцять двадцять два зимових видів спорту і одної з тренувальних, скажімо, баз, і також для проведення санного спорту можливе у Долині. Ми до цього прагнемо, готуємо всю відповідну документацію і переконуємо вищу владу про те, що ми готові до цього. Наступний інвестиційний проект – це міський парк «Озеро». Це також, можна сказати, перлинка нашого міста. Ми останнім часом його стараємося більше облагородити. Там в озеро була запущена риба, сама громада створила таку громадську організацію любителів рибальства. Вони самі взяли на себе функції охорони, вони самі слідкують, встановили собі тариф, який повинен платитися щоденно рибалками, і таким чином вони самі оберігають це озеро і рибу від браконьєрства. На озері у нас працює декілька підприємців, які мають можливість катати дітей, ну і, і дорослих на плавних засобах. А також він ще в нас виставлений як інвестиційний проєкт для того, що, можливо, якомусь інвестору буде цікаво ще щось побудувати у в такій галузі, як відпочинкова. Також у нас є промислова зона, цивільна земельна ділянка тридцять гектарів, на яку ми пропону-, яку ми пропонуємо інвесторам. До нас вже прийшло в Гроклін, польська фірма, яка на частині земельної ділянки побудувала швейну фабрику. Скоро вона вже запрацює. Фабрика розрахована на триста робочих місць. Перша її черга – це нешкідливе промислове виробництво, верніше швейне, вони виготовляють чехли на автомобілі. Вони підвели всі комунікації, практично земельна ділянка готова для того, щоб приходив інвестор і розпочинав якесь будівництво. По сталому енергетичному розвитку міста скажу вам, що у дві тисячі сьомому році місто Долина стало членом Асоціації енергоефективних міст України. І з дві тисячі дев'ятого року була розроблена стратегія сталого розвитку у сфері енергозбереження. У У лютому дві тисячі дев'ятого року у складі ще дев'яти міст Асоціації енергоефективних міст України у Брюсселі була підписана так звана угода мерів. Міська рада на себе взяла великий обов'язок у програмі енергоспоживання, тобто зменшення енергоспоживання. І до дві тисячі двадцятого року у нас поставлено завдання перед містом скоротити все енергоспоживання на двадцять відсотків. В цьому ж питанні сталого енергетичного розвитку у минулому році у нас були в місті проведені так звані дні енер-, дні енергії. В основному вони проходили у школах для того, щоб зацікавити молодь, зацікавити дітей і навчити їх, як ощадливіше відноситися до енергоресурсів. Скажу вам, що був шалений результат. Діти настільки перейнялися цим проектом, кожна школа старалася показати якнайкращі результати. Перед ними було поставлено завдання, як можна зберегти, утеплити свої школи. Повірте, вони обшарили кожен куточок школи, вони залізли в кожну щілинку, вони описали кожне вікно і двері, дах і підвали, де можна зекономити. В результаті були їхні презентації і досить такі потужні показники, що потрібно зробити владі, що потрібно зробити і районній владі для того, щоб зберегти і, і зекономити енергоресурси. Діти є дійсно таким як рычагом того управління, вони є досить активні. І е, під час Дня енергії у місті було закопано, закладено, верніше, е, таку символічну капсулу з посиланням майбутнім поколінням про те, які, в якому стані ми хочемо їм залишити наше чудове місто. В цих днях і відбувся у нас такий перший масовий велопробіг, тому що е, ми вважаємо, що велорух є також частиною енергоефективного розвитку, тому що, пересівши з автомобілів на велосипеди, ми не тільки оздоровляємося, ми не тільки менше використовуємо кошти і зекономимо пальне, ми і також значною мірою зменшуємо викиди С О два, тобто залишаємо чисте довкілля після себе. В цьому ж напрямку по, по велосипедному руху був розроблений план дій. У нас у місті в дві тисячі одинадцятому році працювали експерти із Голландії, маючи великий досвід роботи в цьому напрямку, вони нам запропонували, які можна провести маршрути, які для цього потрібно терміни. І вже до вересня місяця Цього року у нас буде прокладено перший веломаршрут, який буде з'єднувати центр міста із ринком міським і вокзалом. Протягом цього року відбулися ще два велозаїзди. Масовість була значно високою. Діти, в основному молодь була, але найменшому учаснику було п'ять років, найстаршому шістдесят дев'ять. Це показує те, що місто готове пересісти на велосипеди. Вони готові до того, щоб кожна школа мала доступ до центру і до своєї школи. До вересня місяця будуть поставлені парковки біля кожної школи. Таким чином, це є, ми вважаємо, є частинка енергорозвитку. Також ще вам скажу, що досить активно місто працює із волонтерами Корпусу миру. І в дві тисячі одинадцятому році було написано та виграно грант по проекту ЄС енергозбереження на суму двісті тисяч євро. На ці кошти проведено ізоляцію у музею, встановлено нову, нову систему опалення, замінено всі енергозберігаючі лампочки, проведено ремонт художньої і музичної школи на, в частині заміни нових вікон і дверей. Також спільно з волонтерами було розроблено і отримано грант по проекту енергозбереження від посольства Норвегії на суму три тисячі двісті вісімдесят доларів на заміну у музеї вікон і дверей, а також замінено світильники. Проведено певні роботи по енергозбереженню у всіх дошкільних закладах, теж в частині заміни вікон і дверей і утеплення фасадів. Наші, наші партнери, бачите, і ПРООН, і Фонд відродження, і Посольство Фінляндії, Посольство Нідерландів. У нас є вісім міст побратимів, з якими ми підтримуємо дружні зв'язки. І дякую за увагу.